Білокрилка, яка це страшна зараза і як з нею всі борються, борються, і мало хто може побороти. Дуже дієвий спосіб від білокрилки — це мій розчин з аміаком. Але є багато способів більш хімічних, більш агресивних, які, ну, більш шкідливих навіть для людини, але, ну, білокрилка теж страдає. Якщо взяти, наприклад, це Теппекі, яке того року, ну, цього року теж багато, того року вже під кожним відео Теппекі, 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 Теппекі. Польський препарат, багато пишуть, допомагає, але зараз стільки його підробки, всі настільки розрекламували то Теппекі, кругом його предлагають на всіх сайтах, навіть в мене в коментарях там пишуть, що заходьте до нас, купуйте оригінальну продукцію, ну це вже якийсь такий маркетинг страшний получився. Теппекі, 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 препарат, ой, прилипач, розводите по інструкції і обробляєте, і забуваєте про ту білокрилку. Ну, там така хімія, вона, не хочу, не ображайтесь, хто продає Теппекі, ну там така хімія, яка проникає всередину рослин. Мені написали в коментарях, що бажано, щоб навіть щоб діти не їли таку капусту чи таку рослину. Ну, будьте уважні. Від білокрилки, хто не дивився, я скажу: 10 літрів води, 2 столові ложки аміаку нашатирного спирту, ну, чи 40 мл, 2 столові ложки рідкого мила або Фері, бажано Фері, і чверть брусочка дігтярного мила, ну, або ж 2 столові ложки мила дегтярного і саме. Ну, можна господарського, ну, дегтярного. В чому особливість? Фері, боже, хімія, така хімія, дегтярку на капусту, боже, що ви робите? Дивіться, в дегтярного мила, як і нашатирного спирта, є відпугуючі властивості, які не дають білокрилці нових туди прилетіти, і, ну, інші шкідники вони відталкують. Фері, це особливо Фері, якщо брати, це можна замінити іншим моючим, але Фері він такий густий, він настільки, скільки ви, ну, ложку додасте, розчин буде дуже мильний. Та білокрилка вся позлипається, вона не зможе ні літати, ні розмножитись, навіть та, яка буде вилуплюватися, вона буде вже в ростворі, і вона вже амінька їй буде. Тому розчин працює саме так. Одні інгредієнти вони відлякують, другі не дають змоги більше розмножитись і більше вам набридати. І білокрилка знищена. Тому і радиться 5 обробок, та, ну, 3 обробки теж може бути. Першу обробили, максимально вона вся там згинула, прилипла, впала, нова вилупилась теж так само. І так ви через день ви зробили, і все. Ну, за сезон можна забути. Ну, звісно, там, якщо сусіди ваші не будуть обробляти нічим взагалі, то, звісно, вона там ще десь колись може прилетіти, там через місяць можна повторити якусь одну обробочку зробити, і все буде добре. Але, ну, ви ж розумієте, що це життя. От мені цей спосіб допоміг. Я пробував дуже багато хімії з разної і все проче. Допомагає, не допомагає, дуже важко допомагає. Мені цей спосіб допоміг, тому що, як на мій розсуд, ну, Фері, ну, ви посуду миєте так само. Нашатирний спирт, це, можна сказати, навіть добриво йде до тої листви, для тих рослин, тому що це азотна підкормка. Ну, дігтярне мило теж, там дуже такого шкідливого. Ну, зараз знову хтось напише, що ти мелеш, звісно, це, ну, в кожного своїм розсуд. Я краще буду обробляти таким.